Десь вже з серпня чи на початок вересня потрібно обробляти гортензії калієвими добривами, тому що калій допомагає визріти пагонам, а якщо пагони визріють добре, то тоді гортензія добре перенесе зиму. Що значить визріли пагони? От, на прикладі цієї гортензії я вам покажу. Ось цей, бачите, він зелений пагон. Якщо будуть морози, він вимерзне, тому що у нього немає захисту. А ось тут вже починається визрівання пагонів, вже вони дерев'яніють, і ось це саме це захистить рослину від морозів, від перепаду температур і негативного впливу. Для того, щоб прискорити цей процес, потрібно підкормити гортензію калієвими добривами. Це у мене град побив. Це вона здорова, але побила її градом. При тому калієвими добривами я обробляю не тільки широколисті свої, а ще і волотисті гортензії, виноград, троянди, дерева теж бажано пролити восени калієвими добривами. Це допоможе визріти пагоном, а також допоможе сформувати гарні бруньки на цвітіння на наступний рік. Для першої осінньої підкормки добре підійде сульфат калію. Це у ньому міститься дуже багато калію і разом з сіркою. Або ще інший варіант, можна взяти калій-магнезію зі вмістом калію плюс магнія. Магній теж потрібен для гортензії, допомагає добре засвоювати інші речовини і зміцнює імунітет рослини. Тому і те, і те добре. Але у сульфаті калію міститься більше калію, тому спочатку я внесу сульфат калію, розчиню у воді, а потім через 2 тижні я внесу у ґрунт гранули Калій-магнезію. Калій-магній тут ще є, це комплексне добриво, є трохи натрію. Ось так. І це добриво я не буду розчиняти у воді, а просто змішаю з ґрунтом, і воно буде пролонгованої дії, буде довго діяти, і так рослина поступово і якісно війде у зиму. І так, беремо 30 грамів сульфату калію. На 10 літрів води. Добриво добре розчиняється, тому що воно не в гранулах, а у порошку. Долила я до 10 літрів. Ще раз добре перемішую. І зараз будемо підливати під кожен кущик. Норма добрива під один кущик десь від 2 до 5 літрів. Це великий кущик, тому я йду десь до 5 літрів.